Так, всім привіт. Всім привіт. Трошечки катаюся по об'їзні. Просто так. Відео про об'їзну, коротше. Їду зараз в сторону дому. Уже пора на обід. Шиномонтажка. Я думаю, що трошки вітер сильний буде в мікрофоні. Трошки буде шуміти, ну бо зараз трохи сильний вітер. Якісь гаражі, трактор стоїть. Там добудовують будинки Манхеттен. Заправка. Будується, коротше. Старий будинок сносять. Тут теж ціла купа цих шиномонтажів. Дорога хренова така, як всесвіт. Вже нормально так збудували той Манхеттен. Якийсь ідіот залишив посеред дороги самокат. Частні будинки, тут люди живуть і живуть непогано, судя по тому, сауна якась, ще одна шиномонтажка.
Ну, вітер дуже сильний. Оп. Оп, оп. Тут частный сектор. Якісь кури пасуть, що там. Тут вже частный сектор покруче. Люди побагатші, вже тут мажори якісь живуть, якісь вілли. Ну, тут просто будинки, багатоповерхівки, там далі теж Манхеттен видніється. Це Приозерна 57. Він не входить в цей житловий комплекс, це окремий будинок.
Все, на цьому асфальтована дорога кінчається, починається не асфальтована дорога. От. Кстати, знімаю відео зараз на телефон Vivo X200 4К 60 кадрів в секунду, 6 минут уже зйомка йде і телефон взагалі не нагрівся. Прям взагалі. Тут теж якийсь частный сектор, ну, типа вілли, чи що. Ну, не як вілли, а ці котеджі, чи я не знаю, як це називається. Ну, дороги тут немає. Одне сплошне болото сільське. Ну, прикольно, я не знаю, скільки вони коштує, ну, десь під 200 тисяч доларів, напевно. Десь. Котедж, котедж. Кстати, тут живу рядом. Мені повезло. Оп, озеро. Красивое озеро.
Я навчився грати.
Танцювала риба з раком, риба з раком, петрушка з пастернаком, з пастернаком. Sunny one place. Sunny one place. Тут голуба переїхала, ну конечно. Sunny one place. Тарантантан, тарантатан, тарантантантантантан. Охранник зайнятий, шлагбаум не відкрив.
Коротше, пацки, віддаю доставочку і їду додому.